Проста силяночка в рожевому кольорі. Для нашої силяночки я взяла рожеві ниточки, три пакетика рожевого бісеру по десять грам і залишки білого. Рожевий бісер, він з переливом жовтеньким, відео не передає, але він дуже гарний, цей бісер. Плетемо нашу силянку як звичайну просту, але ми додаємо зверху дві бісеринки біленьких, як комірець. В'язка у нас стандартна. Ми набираємо п'ять бісеринок одного кольору і пропускаємо в третю. Відеоурок, як розпочати нам таку силянку, у мене на каналі є. Можете подивитися, кого цікавить. Остання у нас іде шість бісеринок і пропускаємо нашу ниточку в четверту. п'ять в третю, знову п'ять в третю, останні п'ять одного кольору в третій, потім дві біленьких, три кольора конкретного, які ви обрали, і знову в третю. І так ми плетемо до кінця ниточки, її потім додаємо і проплітаємо той розмір, який нам потрібно. За двадцять хвилин я сплела шість сантиметрів.